Є ще одна тема така. Виникла в коментарях. Я навіть не сподівався, що такі можуть бути претензії. Нерідко дорікають тим, що я збираю в отакі мішки, а не в корзинку. Ну, збираю собі в то, що мені зручно, та й збираю. Може, мені не подобається, як хтось у відра збирає, ну, що я їм буду? Я би таке зроду не написав. А то є такі коментарі, і вони складаються з двох планів. Один, що то біла раса збирає в корзинки. Якось так написала та дама. Ха. Каже, мы собираем грибы в корзинки, а этот в тряпки. Знаєш, такою, ніби вона якоїсь вищої раси. Та Боже, доводилось і то, і сам збирав, і люди розказують, як є гриби, то знімають сорочку, в сорочку збирають, в штани збирали, в що тільки не збирали. Ну, та ніколи не виникало такого питання, що то якось щось краще, а щось гірше. Що кому підходить. Якщо там десь в середній полосі Росії, чи де, чи навіть України, там десь на сході, ліс як парк, та й ходять собі. Ну, хай ходять з відерком, хай ходять з корзинкою, з чим хочуть, тим ходять. Але в нас тут зовсім інша специфіка. Гори, корчі, то треба лазити. Ви бачили там, може, кадри, а ні, то подивіться, там є посилання. От, то треба заховати ті мішки. Я весь в тих голках, вон навіть тут он, пару штук попало. Так я ж ношу мішок, отак, туди нічого не попадає, гриб чистий, подивіться на ці гриби. Гриби чистенькі. Я якось починав з того, що я у відро збирав, та й приходиш, <laughs> а то все обліплено, то потім не дочистися ті гриби.
Кожного своя специфіка. Це так, якби хлопчик з ровером розказував ескаваторщику, казав: "Дядя, що ти в чоботах ходиш? Я от в сандаліках ходжу". Які претензії? Які у вас об'єми, які у мене об'єми? Я не кажу, що в мене промислові, ну, але біля того, біля того. Я ж не йду так з лукошком на прогулку. Це таке хобі, це хобі і робота одночасно. Так що це не розумію тих претензій про ті лукошка. Ходіть з чим хочете, люди. І ще один аспект, <laughs> то поляк написав. Значить, то ж є манія, ото ж, що ж ти нищиш гриби, що ж ти їх вириваєш. А то ще є інша манія, я такої не чув. Каже, як у кошику несеш гриби, то спори розсіваються по лісу і зберігаєш ті гриби. Ну, сидить на дивані, теоретизує. Ну, от що тут, які тут спори розсіються? Ну, які? Я ж не беру ті старі древні, що вже з них труха сипеться. Та й скільки тих спор <laughs> розсіється? Може, бачили, був свій час, оце після Чорнобиля. Ну, воно було постійно, але після Чорнобиля стали звертати увагу, що десь коли там в травні на калюжах по краях таке жовтеньке утворюється. І то от радіація, радіація. А то смерека цвіте, хвойні цвітуть. І той пилок толпами сюди в атмосфері його купа, і він падає разом з дощем і там збирається на тих калюжах. Так і ті спори білих грибів та всіх грибів. Вони повсюдно, на тисячі кілометрів розносяться. Що ти там з тим своїм кошиком засієш? Ну, от такі інтересні, інтересні люди, але то добре, то добре. Хто хоче знати, научиться, а хто не хоче, буде упреться рогом. Та й все. Так що ви пишіть, пишіть цікаві, цікаві питання. Що я можу чим поділитися? От поділюсь грибами цими кіно, та й поділюсь своїм досвідом, та й все. Так що, а то не обов'язково набивати свої шишки. Можна перейняти досвід, який люди мають, і користуватись. Мені не шкода.
А з чого це от воно, ті мішки, бачите, вони всі різнокаліберні. Оце якийсь компресійний мішок від спальника. Це от хто там, от секонд-хенд, є оті плащі поліестерові, отакі. І вони дешеві, вони мало що важать, їх ніхто не бере, і там їх за копійки можна купити. І оце з тих плащів пошито. Оце з плащів. Ну, це такий був плащ, такий. Шиється, ну оцей оптимальний розмір мені подобається, великий розмір, щоб можна було отак взяти, намотати і нести його зручно, туди нічого не сипеться. І що зручно, тут вже ж не носиться максимально. От бачите, що в мене їх декілька. Тому що набираю так 3-4 кілограми, воно вже руку тягне, я тоді його ставлю або в рюкзак, а якщо я йду в далекі гори далі, то я маю таку корзинку, але таку магістральну корзинку, <laughs> кошик цілий на скільки? 24 літри, по-моєму. Такий. О. Я туди в кошик той переставляю, або в машину отаку ховаю по корчах, теж бачили у відео, там є у мене. Так що рекомендую, нашийте. І це я собі отак ношу. А якщо при потребі, якщо дуже багато грибів, то ж також є в мене у відео, то я його ладую під вінця, під зав'язку. Сюди входить 10 кг грибів. Ну, ці, мабуть, би всі влізли. Ну, не буду зараз пробувати. І оп, на плечі і поніс. Ну, а що робити? То форс-мажор. Добре, до зустрічі. Аби мішки були повні. <laughs> А корзинки вже. А й хтось ходить з корзинкою.